Отак, дорогі друзі, ви реагуєте на подразники зовні. А подразники зовні для чого? Для того, щоб ви навчилися реагувати по-іншому. Але старі емоції, старі спогади, записані реакції визначають, куди ви зливаєте свою енергію. Це всього-навсього гілочка. Її не потрібно ламати, не треба вважати, що хтось вас прокляв, і ця гілочка тут на вашому шляху з'явилася, щоб вас знищити. Або ця гілочка вас образила, нанесла вам непоправіму біль вашій душі. Ні, нічого такого. Просто ваші спогади запускають старі реакції, які визначають те, як ви реагуєте на ті чи інші подразники. Але ж хотілося б, щоб було все приблизно по-інакшому. Ви йшли, все побачили і красиво відреагували на всі подразники. І вийшли таким красавчиком. Хочеться так робити? Правильно. Для початку ми повинні навчитися хоча б по-іншому реагувати. А для цього нам потрібно піти всередину себе. Там, всередині, у вас записані старі спогади, до них прив'язані ці самі реакції. Матюки, крики, прокльони і тому подібні речі. І для того, щоб їх звідти дістати і розпакувати, нам потрібно з вами відверто на цю тему зараз поговорити. Емоції як пастка вашої реальності. Ви думаєте, ви керуєте вашими емоціями? Ні. На жаль, це емоції керують нами, і в переважній більшості вони записані в нас в старій системі спогадів. І все, що з вами відбувається, це те, що ваш мозок, коли ви стикаєтеся з тим чи іншим подразником, йде в минуле і дістає звідти набор, як то кажуть, меню, рецепт, як реагувати на той чи інший подразник. Якщо у вас всередині є біль, розчарування, злість, то і емоції будуть відповідними. І замість того, щоб відхилити гілочку, ви можете її зламати. Або розсердитися і вирубати ціле дерево. По-різному люди реагують на ті чи інші подразники. А як же це змінити? Адже це руйнує. І багато з вас це розуміють, що старі програми, старі моделі поведінки, вони не діють. Потрібно від них звільнятися.
Якщо вам цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а ми далі розберемо покроково, як з цим працювати. І давай ще трошки поговоримо про реакцію. Як працює ваш мозок? Дуже коротко. У вас всередині емоції виконують наступну функцію. Вони будують тунелі з нейронів, записи. Це яскраві енергетичні спалахи. Так як мозок вібрує на певних хвилях, а емоції негативні – це негативні хвилі, і вони вже записані всередині, то все, що нам потрібно, це переналаштувати наш мозок, наше минуле на нові реакції. Як це зробити? Зараз я вам дам практичну вправу. Спокійно сідаєте і уявляєте з закритими очима себе в старій моделі. До речі, уявіть, ви стикаєтеся з зрадою або з образою. Що ви відчуваєте всередині себе? Злість – це не ви, це ваше минуле диктує вам, як реагувати. Дозвольте собі відчути правду, побачити правду. Скільки разів на день ви відчуваєте одні й ті самі емоції? Скільки разів ви потрапляєте в цю пастку за один день? Емоції – це не просто реакції, це записи в мозку. Кожна негативна емоція – це закорінений спогад, який змушує вас реагувати на ті чи інші подразники по старій схемі, при цьому зливаючи вашу енергію в негатив. А негативні емоції – це найпотужніша енергія. Вона вам зараз не потрібна. Емоції – це енергетичні коливання. Ви або налаштовуєтесь на частоту страху і болю, або переналаштовуєтесь на нові хвилі любові, співчуття і інших реакцій. Адже можна не ламати гілочку, а просто відхилити, відійти, або навіть навчитися робити це заздалегідь. Уявляєте, до чого ми всі можемо прийти маленькими кроками і тренуванням? Давайте я на вас навчу. Але зараз невеличкий приклад із життя. Приклад, коли людину критикують, і вона відповідає агресією, це стара програма з дитинства. Ваша злість – це стара маска, яка прикриває більш глибші почуття. Страх, образу, розчарування. Щоб змінити своє майбутнє, треба навчитися розривати зв'язок з минулими програмами і з минулими емоціями. І так, почнемо вчитися. Найцікавіше. Давайте згадаємо зараз негативну емоцію, біль, образу, зраду, щось таке потужне. Що з вами недавно ви переживали? Закрийте очі, пригадайте. І тепер згадайте в минулому. Чи вже відчували ви таке?
Спробуйте побачити ту ситуацію ще раз. Тобто вона була ось свіжа, і тепер ви підіть ще глибше в своїй уяві. Замість того, щоб ображатися, зараз, от в даний момент, ви коли згадуєте, у вас може з'явитися знов це відчуття. Ні. Скажіть собі, я спостерігач. Це всього-навсього енергія в моєму тілі. Не реагуйте, просто спостерігайте. Видихніть. Не вдихніть, а спокійно видихніть і відчуйте, як ця емоція розчиняється у вас. А тепер давайте зафіксуємо цей стан. Закрийте очі ще раз. Уявіть себе в подібній ситуації, відчуйте силу, стисніть кулаки, відчуйте, як вона вас наповнює, і повторюйте за мною. Я вибираю свободу від старих реакцій. Ви це відчули? Ваша реальність почала змінюватися вже прямо зараз. Це має бути на рівні ваших нових відчуттів. Ми створюємо нові записи у вашій підсвідомості. В наступні 24 години спробуйте відстежувати ваші емоції і вилавлювати подразники. Вони будуть з'являтися. Зараз у них буде ціль повернути вас назад. Напишіть, яку емоцію ви готові відпустити прямо зараз. Ви не ваші емоції, ви творець власної реальності. Якщо відео було корисне, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, може рекомендуєте вашим друзям. До зустрічі на каналі Ремонт Душі. З вами був Андрій.